Тільки погляньте, яка це краса. Вау! Супер! Дуже гаряченькі, але хочу ось так. О, отака смакота.
Ice cream.
Хто їхав? Віу, віу, віу.
Це є ще одна група, якби третя.
А, то... Ага.
Та тут також дітки в нас займаються.
Чи кладемо улюблений мікс салату.
Вона нехай бавиться. Ку-ку!
Ку-ку! Вставай, зайка. Йдем в садик перший раз. Сонечко, прокидайся. Так, цей день настав, шістнадцяте березня, і ми вчора так спонтанно вирішили попробувати завести Єву в садик. Нам пощастило, що дитячий садочок знаходиться одразу за нашим будинком. Ось тут. Ось тут віконечко. Будемо пробувати. Сьогодні на одну годину заведемо, чекаємо бабу Любу. Буду Єву зараз одягати і вирушати. Чесно, так хвилююсь. <laughs> Переживаю, тому що вона весь час зі мною, нікуди без мене не хоче йти, ні з ким лишатися. Але надіюсь, що вихователі зроблять е, все, щоб їй було там максимально комфортно і їй там сподобалось. Вже готова, чекаємо бабу Любу і будемо йти. Так? Не хочеш? Я не хочу йти в садик? <laughs>
Тиждень має певну тему. Цей тиждень у нас є одяг і взуття. Так.
Угу.
Е, в туалет, але дивиться, що дітки йдуть і теж хоче собі.
Я знаю, бо я, я теж.
Графія, та, та, то в нас таке.
Ну, дивіться, будете.
Те, що діток немає, значить.
Це їдальня чи що? Чи то...
Е, ні, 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 це є ще одна група, якби третя.
А, то... Ага.
Та, тут також дітки в нас займаються, сплять і, і їдять також. От тут, бачите, в нас так ліжечка стоять, але вони стоять один на одному.
Ага.
Та, і вже коли ми
Десь, десь Івуся. Івуся бавиться, ну.
прочитаєте в цьому в розкладі, то там пише, що в нас є з півдесят домашня. Е, так, і на вечерю.
Йдемося в садочок. Я сьогодні другий день буде. Вчора ми її відвели на годинку. Гарно бавилась з дітками. Сьогодні також на годинку. І так буду, ну, напевно, тиждень водити. Потім, можливо, буду залишати на півдня, якщо вона залишиться. Бо потім вже трошки в кінці, десь пройшло сорок хвилин, вона вже трошки мене шукала, вихователька подзвонила, щоб я підійшла, щоб вона не настрашилась. Я її забрала. А так, в загальному перший день у нас пройшов дуже-дуже добре. Я вам молодець. Плетемо гарні косички і йдемо в садик. Так, Івоня? Я готова. Зараз будемо виходити, але ще треба потанцювати. Ранкові танцульки Єви.
Ти готова в садочок? Готова в садочок, дівчинка? Підемо до діток, так? Тенько.
Добре? Домовились, я йду покладу тобі шкафчик. Марія, одну секунду. Добре, йдемо, зробимо зарядку. Софійка, йдемо. Побігаємо на місці, побігаємо на місці.
Івуня.
Вона не хибалася. Ку-ку!
Ку-ку. Ромчику, стань, стань, зайчику, не можна. Стань, зайка, не можна так по землі.
Ні-ні-ні, Даруся, ти я розумію, що ти змучилася, але давай підніматись. Давай.
Браво, молодець, молодець.
Лови тебе бігомчику. Це не наша машина.
Дуже чемно, дуже.
Ідемо ловити Марію.
Чемно, чемно.
Вікуся.
Ідемо. Вікусь, там було. Ну, ну, ну. Ведмедик спить. У ведмедя у кору. Гриби, ягоди беру. А ведмідь не спить і на всіх кричить.
Даринка, стань.
Даринку зловили.
Так, пройшло два дні, як я пішла в садик, два дні походила і захворіла. Сидимо вдома, лікуємося, а тут я бачу на території садочку роблять дитячий майданчик. Буде батутик. Надіюсь, коли ми одужаємо, майданчик вже буде готовий. Пікантність сиру, насолода груші, свіжість міксу зелені – неймовірно вдале поєднання. Таким салатом ви точно здивуєте своїх гостей. Для заправки змішуємо оливкову олію, мед, гірчицю та бальзамічний оцет, солимо і перчимо. Для даного салату ідеально підходить сир бергадер, міні-брі, в якого дуже ніжна текстура та смак. Нарізаємо його кубиками. Стиглу грушу нарізаємо слайсами, на розігріту сковорідку всипаємо цукор, постійно помішуючи лопаткою, доводимо його до напіврозтануючого стану і викладаємо туди вершкове масло. Коли масло розтануло, викладаємо шматочки груші, томимо в карамелі приблизно дві-три хвилини. Груша має стати м'якою, але при цьому не втратити форму. На блюдо для подачі кладемо улюблений мікс салату, поливаємо заправкою, зверху викладаємо сир, грушу, карамелізовані горішки. Смачного! Поспала, йдемо трошки погуляємо, гарна погода. Їдемо, їдемо.
Вже сьогодні я трошки краще, навіть в обідній сон спала і не дуже кашляла, слава Богу. Ой, м'ячик. Ілусик, кидай. Давай, мама, будемо копати разом. Хоп! Прийшли до Роми, зараз візьмемо Софійку і йдемо на качельки, так? Кидай мамі м'ячик, будемо копати, давай. Привіт! Привіт, Совка! Береш самокат? Бери самокатик. Підемо на качельки, так? Бери. Єва буде їздити на самокаті? Ходи попробуємо. Попробуй на самокаті їхати, так? Так, давай. <laughs> Вставай однією ніжкою. Софійка, покажи, як треба їхати їй. Дивись, однією ніжкою стаєш? Вважай, вважай. А другою підпихаєшся. Степанчик, да. Так тепленько сьогодні, супер. Ой, да-да. Пташки співають. Де пташки, Єва? На дереві. На дереві. Високо, високо. Ну, малечки. Ти серйозний? Ти такий серйозний. Софійка, підсунься назад трошки. Тримайся, Єва. Тримайся так. Щоб ти не впала. Окуляри. Окуляри впали. На очка давай мама надіне на очка. Отак. О, супер. Супер-пупер. Тримаємося. Так, ми повернулися тільки що з Євою з нової пошти, забрали дві посилочки. Зараз з вами відкриємо і подивимося, що тут. Це все для Єви я замовляла. Скоро Великдень, тому замовила їй кошечок. Зараз поглянемо. Має бути дуже-дуже красивий. Тільки погляньте, яка це краса. Вау! Супер!
У мене немає слів. Замовляла в інстаграмі, ось так називається сторіночка. Естет Дім. Тут є посиланнячко, номер. Кому цікаво, звертайтеся. Там є дуже гарні композиції, особливо мені подобаються такі кошечки для мами і для донечки в однаковому виконанні. Дуже гарно дивиться, більший і менший. Колір декорацій, самі декорації ви собі обираєте, також розмір кошечка. Все вам гарно зроблять. Ручна робота ідеально. Так, Єва вже до Великодня готова, залишилось спекти смачненьку пасочку. Скоро вже будемо пекти. Так, і наступне, що я замовила для Єви, це ось така кишенькова абетка, розвиваюча м, іграшка, яка допомагає вивчати англійську мову. Ось так вона виглядає. Тут є картинки, більше ніж двісті слів англійською мовою, кольори, предмети, професії. Зараз я вам покажу, як вона працює. Чесно, я в захваті. Єві також сподобалось. Ось тут ці слова. Також е, тваринки е, навіть є, які вони звуки видають. Зараз я вам покажу, продемонструю все.
Hello, nice to
Тут регулюємо звук. Так, дивимося. Запихаємо так.
Rabbit.
Трошки голосніше.
Owl.
О, і навіть як сова робить. Ну.
Jeep. Bus.
Ice cream.
Ice cream. Sandwich.
Дуже мені сподобалось, Єві також, її зацікавило. Будемо вивчати так весело тепер англійську мову.
Sports car. Red.
Ну, ось така, пригляньтесь, дійсно дуже е, гарний вклад <laughs> грошей в дитячий розвиток для вивчення англійської мови, придбати ось таку кишенькову абетку. Так називається вона. Ось так.
Так, сьогодні у нас субота, і я вирішила приготувати до чаю, до кави щось смачненьке, солоденьке. Тут знайшла ще декілька мандаринок, я вже об'їлась, не хочу їх їсти, тому вирішила з них приготувати мандаринові кекси. Готуються дуже-дуже швидко. Тут збивається одне яйце, сто грам цукру, сто двадцять грам сметани, сто п'ятдесят грам борошна і одна чайна ложка розпушувача. Ось таке тісто, як густа сметана. І зараз будемо викладати. У мене ось такі формочки силіконові, я їх нічим не змащую, а буду викладати на них. На дно викладаю приблизно пів чайної ложечки цукру. Сьогодні в мене дуже невезуча субота. То сантехніка поламалась, то е, світло вимикаю, тільки запхаю щось запікати в духовку, зразу виключають світло. Не дають мені нічого робити. Як мені написала одна підписниця, світ каже, повідомляє, Сніжана, треба трішки відпочити. Я пішла з Євою, трошки прилягнула, включила світло і думаю, йду швиденько, поки вона ще спить, приготую кексики. Так, насипали цукор і зараз почистимо мандаринку, розріжемо її навпіл і будемо викладати на дно формочок. Так, мандаринки очищаємо і розрізаємо, виймаємо кісточки і розрізаємо навпіл. Ось таким чином. Ось так. І кладемо в формочку. Так, формочки заповняємо не до кінця, так як тісто ще трішки підніметься і підросте, щоб не вийшло за краї формочки. Вони дуже швидко готуються і получаються надзвичайно смачними, соковитими. Обов'язково спробуйте, поки ще є мандаринки. Тепер відправляємо наші кексики в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять п'ять хвилин. Нарешті моя запіканочка приготувалась, бо тільки коли я її запхала в духовку, одразу вимкнули світло. Вона там простояла дві години. Чемно чекала, поки буде електроенергія. Дуже ароматна, така рум'яна, низькокалорійна, дуже також швидко готується. На наступний раз обов'язково знімлю рецепт, тому що сьогодні не було світла і я не мала можливості зняти. І зараз відправляємо кексики в духовку. Ось так виглядає запіканочка в розрізі, вона ще гаряча, але дуже-дуже ароматна і, наголошую, низькокалорійна. Всього-навсього сто дванадцять вроді кілокалорій в сто грамах. Чесно, навіть не скажеш, що ти їш капусту. Якийсь такий оригінальний смак.
Можливо, схоже на гриби. Дуже смачно. На наступний раз обов'язково знімлю вам відеорецепт. Щось наша курочка сьогодні мало знесла яєць. Погляньте, я поставила на дно стружку, і воно так класно виглядає, немов би справжнє куряче гніздо. Сьогодні багато готувала, багато використала яєць, тому треба докупити золоті яєчка. Ціни на яйця ростуть з кожним днем. Ужас. Багато хто запитує, де я купляла цю курочку в магазині, інстаграмі. Магазин називається Лімон Декор. Це є декор із Нідерландів. Дуже гарно виглядає. Кому цікаво, можу скинути посиланнячко. Прибирала сьогодні, знайшла дуже багато упаковок пудингу, і тому для Єви сьогодні приготувала такий смачненький десертик, ванільний пудинг з лохиною. Смакота! Наша, в принципі, ніколи не їла пудингу, не знаю, чи сподобається їй чи ні, але маю надію, що сподобається. Трошки дала цукру, ягідки смачненькі. Так, ще дуже-дуже гаряченькі, але хочу показати, як вони виглядають. Хопа. Зараз ось так. О, отака смакота. А. Єві сподобався десертик. Дуже смачненький. Перший раз їсть пудинг, але смачненький, так? Молодець. Молодчинка. На, Єва, кидай голубу. Сьогодні у нас неділя, прийшли на площу, у нас тут такий рух, приїхав цирк, багато діток. Також привезли е, трофеї, які здобули війні. Виставка така невеличка. Рома прийшла з Софійкою, трошки погуляємо. Сьогодні порвали годинники, тому з Євою спала до пів одинадцятої. Єва, не можна копати голубів? Не можна. Не знаю, Єві вже краще, але ще трошки кашляє. Напевно, ще пару днів не буду водити в садик, а потім знов спробую. Хай привикає, адаптується. Хто їхав?
Віу, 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 пі-піп.
Хто так гарно возявся? Євунечко, де ти?
Кажи пі-піп. Це мама, пі-піп.
Привіт!
До голубів їдемо. Софійка пішла в цирк, ми її чекаємо.
А ось вам і весна. двадцять восьме березня, замело. Цілу ніч такий вітер був сильний, так що згуділо, мені аж страшно було спати. До третьої години ніяк не могла заснути. Морозець, мінус один градус.
Поки в нас падає то сніг, то дощ, я Єву вклала спати, підготувала собі все необхідне для створення великоднього декору і будемо зараз творити красу. На цьому я буду завершувати відео. Що в мене вийде, ви вже побачите в моєму наступному відео, яке вийде в суботу. Дякую за ваші підписки, коментарі, лайки, а також буду рада бачити вас серед своїх друзів в інстаграмі. Там ми з'являємося кожного дня в сторіс і найсмачніші рецепти виходять саме в інстаграмі. Тому підписуйтесь, до скорої зустрічі, па-па!